Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви задаєте мені в коментарях. Отож, поїхали! Чи є загроза для Київського водосховища? Давайте подивимося, тому що дуже багато майстрів говорили, що є така загроза. І не тільки майстри, ворог неодноразово останнім часом заявляє про загрозу для Київського водосховища, за, про те, що територію деякі частини столиці буде затоплена і вони підуть під воду, про велику трагедію. Але що я скажу вам? У мене теж була така, знаєте, тривога, але я вже зрозуміла, для чого, чому вона у мене була. Тому що ворог робив заяву, що він збирається вдарити. Повірте мені, якби він дійсно збирався вдарити, от давайте, якщо навіть з відчуття логіки, він би ніколи про це не заявляв. Він збирається вдарити, але не по Київському водосховищу. Дивіться, це пусті балачки. Те, що я бачу, шестірка пентаклів чітко про це свідчить, що це просто залякування і пусті балачки. Але ж дійсно, бачите, маніпуляція. Ворог не вдарить по Київському водосховищу. Дамба буде як стояла, так і буде стояти. Я не бачу ніяких підтоплень, я не бачу не для там територій, які найближче, які до, от, знаходяться до дамби, що от вони будуть підтоплені, я не бачу там загрозу. Але так, ворог дійсно готує якийсь великий удар, готує потужний удар, та це буде не Київське водосховище. Так. Щиро дякую вам за вашу роботу, всього найкращого. Дякую вам за вашу вдячність, за ваші приємні теплі відгуки та коментарі. Стараюся працювати для вас, щоб допомогти е, всім вам, адже кожен має право на допомогу та відповідь на своє питання. Але, як я вже не раз повторяла, на жаль, не кожен має таку можливість. Дуже багато вдячностей, всім лайкаю. Так, будь ласка, мій брат у полоні, двадцять два місяці, чи повернеться живим? Боже, прийміть низький уклін за вашого брата, за те, що знаходиться там, щоб ми могли тут жити, працювати і триматися проти ворога. Руслан, п'ятнадцяте нуль шосте сімдесят перше. Давайте подивимось вашого братика. Давайте глянемо.
Я от прям так не швиденько кидаю карти, тому що хочу уважно роздивитися. Дивіться, вам треба зачекати. Ваш брат, дивіться, в нього було поранення, але так, як мені показує, воно вже ну, не несе загрози для життя, тобто воно там чи зажило, чи заліковане. Але ще, що я хочу сказати, що, бачите, вам треба зачекати. Вам треба зачекати, і я вам хочу сказати, що ваш братик обов'язково повернеться додому. От ви, ви будете мати змогу обійняти його живим. І я вам хочу сказати, що, ну, на жаль, моє хороше, це буде десь через півроку, так як мені показують, через півроку. Потерпіть ще трошки, терпіли ви стільки, потерпіть, і ви будете обов'язково матимете змогу обійняти свого рідненького. Ви найкраще. О, дякую. Так, дякую за Покровськ. Дивіться, мої хороші, я кожного разу, майже в кожному блозі мене запитують за Покровськ, і я проглядаю це містечко. Кажу ще раз, так, будуть прильоти, є загроза, ворог намагатиметься зайти, але ніколи Покровськ не буде окупованим. Я знаю, що мені дуже багато телефонують, пишуть із окупації. Я знаю, що, я знаю, що нас чекають в Криму. Я це точно тепер знаю, що є люди, що там дуже багато людей, які нас там чекають, які чекають, як вони мені висловлюються, поки ми знову будемо єдиною Україною, не єдиною Росією, а єдиною Україною. І це дуже гріє, знаєте, душу і серце. Так, подивіться мого чоловіка, воїна З С У, Сергій, сьоме нуль шосте сімдесят п'яте. Дуже хвилююсь, чи загрожує небезпека, чи повернеться додому живим, дихати без нього не можу. О, Боже. Давайте будемо дивитися вашого Сергійка. Так, дивимося вашого Сергія. Слухайте, Сергій живим повернеться, не хвилюйтеся. Він закритий, в нього дуже е, великий от захист є його, саме не родовий ангела-хранителя, а саме його ангел-хранитель. Так, я бачу, що він періодично якось чи буває, ну, в гарячих точках, що от бачив уже не раз смерть, і смерть була поруч біля нього. Але дивіться, любов до вас не дасть йому здатися, любов до вас не дасть йому піти раніше часу, і він повернеться живим, здоровим. Я навіть, знаєте, таких, ну, можуть бути от якось чи осколки рядом, чи як, ну, такого поранення, яке загрожує там життю чи здоров'ю, я точно не бачу. Тож дочекайтесь ви свого коханого. А що ж наші чоловіки, сини повинні Так, от такий хороший коментар, ну такий цікавий. Давайте зачитаємо, тому що я завжди кажу, що кожна думка, кожен коментар має право на життя. А що ж так, наші чоловіки, сини повинні захищати отих, за кого хвилюються їхні жінки? Хіба наші чоловіки не варті спокійного життя в тилу? Я просто обурена. Ви знаєте, я не знаю, як вас, шановна, звати, але я хочу сказати, що я вже давно очікувала такого коментаря. Я вже очікувала давно такого коментаря, і я знала, що вони будуть, тому що так, є несправедливість. І не тільки одна, ви обурена, пів України, матерів, жінок, сестер, дітей, дочок та синів, усіх. Вони обурені, адже е, кладовища майорять е, жовто-блакитними прапорами, розумієте? І я знаю, наскільки це сильне обурення. Але дивіться, я дуже часто запитувала про це, що робити, що робити, як діяти далі. І в інших майстрів. І тут, знаєте, дуже багато залежить, тут обурюватися – це не вихід. Я би, я не буду затримувати зараз час, тому що це блог, де я відповідаю на запитання, але ви можете перейти до мене на канал Ясно Бачу. Я спілкуюсь там з такими, з духовними наставниками, з майстрами світового рівня, які радять, що з цим робити і як з цим жити далі. Тож, будь ласка, це зовсім не реклама е, мого м, іншого каналу, це просто порада, де от теж майстри виходять на зв'язок і діляться тими, тим досвідом, який вони набували, здобували роками, щоб іншим було легше з цим справлятися. Подивіться, будь ласка, долю мого сина. нуль третє одинадцяте дев'яносте, звати Євген. Я так розумію, на рахунок мобілізації. Дивіться, для Євгена, от, я бачу, є можливість мобілізації, але йому вдасться їх оминути. Точно, омине він мобілізацію, так що не хвилюйтеся. <laughs> Тут у мене сьогодні, знаєте, відповідь на такі, ну, на такі не дуже гарні коментарі. В коментарях одні дякулі. Ну, я думаю, що моя робота і те, що я йду своєю дорогою, за своєю місією, за покликом своєї душі, знаходить відгуки в людських серцях, адже <clears throat> надзвичайно багато є людей, які отримали допомогу, за якою звернулися. Тож те, що вони хочуть віддячити, як ви написали, дякулями, немає нічого абсолютно страшного. Люди так виражають свою вдячність. Ну, якби, що ти, знаєте, російською мовою, що ти ізлучаєш, то і получаєш. От так і в мене.
Добрий вечір, Тетяна. Чи буде моєю долею чоловік, якого я зустріла зараз? Запитує Валентина, двадцять шосте нуль перше вісімдесят шосте. Але, Валентиночка, ви не запитали, не написали, як звати вашого чоловіка і яка його дата народження. Ну, давайте глянемо. Ну, ви зараз трошки знаєте, як в, в хмаринках літаєте. Я хочу вам сказати. Ну, у вас ще буде вибір між цим чоловіком і іншим чоловіком. І ви знаєте, ви будете вражені, тому що це будуть такі серйозні пропозиції, не просто от такі, знаєте, як не було, то не було, а як вже прийшли, то вже прийшли. Ну, але я хочу сказати, що ви зробите вибір у кор-, на користь того чоловіка, якого ви нещодавно зустріли. І підкажу, дам вам маленьку підказочку, це буде правильний вибір для вас. Так, дуже дякуємо за Дніпро, мої дніпряни, мої хороші, ще буде небезпека для Дніпра. Є дуже велика загроза, не буду ще раз розкладати карти, тому що дивилася в інших програмах, в інших своїх розкладах. Але ж хочу сказати, що дніпряни, тримайтеся, бережіться, ворог не спить, і саме в вашому регіоні він лютує наразі. Тож тримайтеся, ще будуть небезпечні дати навіть в липні. Головне, я ще раз завжди казала і ще раз не стомлюся повторяти, ми відновимо інфраструктуру, ми відновимо будівля та людських жертв, людське життя не повернути. Тож чуєте сигнали повітряної тривоги, обов'язково ховайтеся в укриття, не нехтуйте тривогами вночі, ставте будильнички, ставте телефончики на ем, гучний звук, щоб не пропускати сигнали, які попереджують про небезпеку. Так, добрий день, Тетянко. Пише, пише вам Надія, двадцять восьме нуль дев'яте шістдесят друге. Хочу запитати, чи залишитись мені біля доньки за кордоном, чи повертатися в Україну? На окупованій території втратили все. Дякую від усієї душі. Моя ж ви хороша, давайте подивимося. Знаю, що тягне на рідну землю. Дивіться, поки півроку вам карти ще не радять повертатися. Але скажу вам таке, що ви повернетеся все ж таки на Україну, у вас буде повернення, у вас буде компенсація за те, що ви втратили. Якщо ви не отримали її, то ще то точно отримаєте. І дивіться, мої хороші, знову це жовтень. Це знову жовтень місяць. Тому я не знаю, я вже чекаю того жовтня, не знаю, як ви, тому що буде відбуватися щось неймовірне для України. Процес цього неймовірного вже запущений. І вам я хочу, шановна, сказати, що ви також, Надієчка, повернетеся. І повернетеся не просто на Україну, а на свою рідну землю.
Нарешті я дочекалась своєї відповіді, пише наша підписниця. Так, дійсно, я дуже багато запитань, дуже люди багато потребують відповідей на свої запитання. І я максимально стараюся відповідати вам на них, але якщо бачите, що довго не отримуєте відповідь, дублюйте під іншим випуском, і я обов'язково натраплю саме на ваше запитання і дам на нього відповідь у одному з ефірів. Доброго вечора, Танюша, дуже вдячна вам за відповідь на моє питання. Ви мене заспокоїли, дякую вам ще раз. Пані Тетяна, маю вас до, до велике прохання. Приїхала в Німеччину до дружини мого племінника. Приїхала з маленькою донечкою одинадцять місяців, та ще й сама вагітна. Роди на кінець серпня. Лікарі кажуть, що у плода збільшене серце. Подивіться, будь ласка, як пройдуть роди, чи народиться здоровою дитинка. Так, вітання з Німеччини, пише Ліля. Так, так, дружина племінника, двадцять восьме десяте дві тисячі першого. Давайте глянемо, чи все гаразд буде з, з дружиною племінничка і дитинкою. Так, дійсно, я бачу, лікарі недаремно сказали, дійсно є проблеми з сердечком у дитинки. Але не хвилюйтеся, ви маєте досить, досить багато сили, ви маєте дуже сильну силу роду, і у вас буде гарний захист, у вас роди пройдуть дуже добре. От дитинка народиться здоровою і ростиме, надіюсь, такою ж щасливою. Таня, коли налагодиться моє особисте життя, якби ви ще написали, як вас звати і дату народження, я б обов'язково вам про це сказала. Подивіться, будь ласка, чи повернеться і коли повернеться з полону Володимир, десяте нуль шосте сімдесят четверте. Дивимося. Володимир з полону повернеться, і ви знаєте, дуже різко. Карта Сонця і карта Колісниці. Якось дуже швидко. І ви знаєте, я бачу його повернення навіть протягом десь півтора місяця, можливо. Дуже швидко отримаєте звістку про те, що він якось повертається додому. Тож чекайте свого хорошого, скоро ви зустрінетесь з ним і скоро матимете змогу обійняти свого рідненького. Скажіть, будь ласка, чи така, так, чи така доля була на у тих чоловіків, що на кладовищах по всій Україні, а ті нещасні люди, які без ніг, без рук залишились, чи, чи в них така доля написана, і чи це просто склалися обставини? Дивіться, не буду читати досить такий болючий коментар, але бачите, я чекала таких коментарів, чекала таких питань, і як ви вже змогли помітити, Трошки вище в програмі я на нього відповіла. Я сама дуже часто задавалася ще до того, як почала займатися духовними практиками. Чому так відбувається, що наче люди, да, одного віку, однієї статі. Один родиться в багатій родині, живе щасливо, заможно, або навпаки не користується багатством, там спивається, знаркоманюється, рушить свою долю, а інший навпаки родиться зовсім інших обставинах. Хто розпоряджається тим, щоб душі приходили в ті чи інші сім'ї? Я дуже довго шукала відповіді на ці питання. Дуже довго вела суперечки з практиками, з простими людьми. Мене нервувало дуже це, тригерило дуже це. Але я шукала і я знайшла. І ще раз скажу, що е, я привела практиків, які діляться такими, е, ну, таким досвідом, чому так відбувається. Зокрема, це ченелер Ісіта Гая, це духовний наставник. Інтерв'ю з нею саме на ці теми ви зможете знайти у мене на каналі «Ясно бачу». Подивіться, будь ласка, долю мого чоловіка Ярослава, двадцять шосте нуль сьоме шістдесят сьоме. О, я бачу, оце липневі хлопці і дівчата дуже гарно знаходять відповіді на запитання. От якось потрапляю на їхні запитання. Я так думаю, що це на рахунок мобілізації. Мобілізації я в нього не бачу, але дивіться, є якась таємниця від вас. Це не друга жінка, це не зрада. Ну, є якась таємниця, яку він вам не розказує. Сядьте, поговоріть з чоловіком, розпитайте, щоб він відкрився вам і довірився, і він обов'язково вам розкаже. Таня, дякую за розклад. Велике прохання. Приватні питання для глядачів можна приймати. Чому ви, як відаюча, зроби, чи зробіть, як відаюча людина, канал <laughs> для особистих питань? Ви знаєте, якби я показала вам свій приват, <laughs> ну, я, звичайно, я, я буду відповідати на ці питання чи не в кожному своєму блозі. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що ви б просто бачили мій приват. Мій приват, приват асистента, який мені допомагає. Ви б, знаєте, дуже здивувалися. Якщо я буду відповідати в приват на дві-три тисячі питань щодня, то, ну, ви знаєте, якось місця для мого життя просто не залишиться. Шановні, майте повагу до чужого часу, чужого простору, до особистого, до чужих кордонів. Ще раз кажу, є блогів мільйон. Ви можете обрати на будь-який смак. А тут люди, які потребують допомоги, які не мають можливості деякі з них на допомогу. Тож, будь ласка, або ем, слідуйте на інші канали, Або просто слідкуйте за тайм-кодами. Ну це ж не так важко, шановні, ми ж стараємося для вас, для вашого комфорту та зручності. І останнє питання на сьогодні. Так, шановна Тетяночка, благаю про допомогу. Що з нашим сином? Чи є на ньому магічний вплив, чи це психічне захворювання? Дитина стала глибоко асоціальною, агресивною, атмосфера в сім'ї нестерпна. Ілля народився у вівторок, п'ята п'ятнадцять ранку, двадцять шосте нуль восьме дві тисячі восьмого. Ви знаєте, на дуже, на діті, на, на, я вам хочу сказати ще таку річ, що на дітей дуже важко здійснити магічний вплив. В основному, якщо у дітей є такі проблеми, то це швидше всього робилося на родичів або батьків. Ну, але страждає дитина, щоб ще більше, дивлячись на це все, страждали самі батьки. Дуже часто роблять на дитину, щоб покарати батьків, адже діти зв'язані з своїми батьками до певного віку. От, що з мамою, що з татом, особливо з мамою, там дуже тонкий зв'язок. Тож давайте подивимося вашого Ілюшу. Чи це магічний вплив? Чи це захворювання? Слухайте, я вам хочу сказати, що це дійсно магічний вплив, зроблений на його батька, щоб страждав батько, дійсно, щоб атмосферу в домі зробити нестерпною, щоб батько не міг працювати, займався тільки сином, щоб він був постійно розбалансований. Тут дуже цікава у вас ситуація, зверніться. Звичайно, дивіться, він не може, він не зможе вже там бути, от Ілюша, зовсім так, як раніше, тому що вплив дуже сильний, але хоча б стабілізувати його психічний стан, застосовуючи знання і практики майстрів, просто треба вам підібрати потрібного майстра. Але ж і не нехтуючи допомогою лікарів, ви зможете налагодити становище не тільки у сім'ї, а і зі здоров'ям Ілюші. І на цьому хочу сказати всім дякую всім моїм підписникам за те, що дивитесь, тиснете лайк. А я, як вдячність за це, стараюсь допомогти вам, відповідаючи на питання в особистому блозі Тетяни Гай.